33-річного тернополянина поліцейські підозрюють у вчиненні хуліганських дій. Зловмисник серед білого дня у дворі одного з будинків на проспекті Злуки в обласному центрі пошкодив 8 автівок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із повідомленням про те, що у дворі однієї багатоповерхівки, що на проспекті Злуки, якийсь чоловік пошкодив її автомобіль. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що зловмисник з допомогою предмета, схожого на ніж, пошкодив 8 автівок, що були припарковані поруч.
Дільничними офіцерами поліції Тернопільського районного управління поліції оперативно було встановлено особу невідомого. Ним виявився мешканець міста Тернопіль 1990 року народження, у якого по місцю проживання було вилучено предмет, схожий на ніж, котрим, ймовірно, було пошкоджено дані транспортні засоби.
Відомості за даним фактом внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 Кримінального кодексу України. За хуліганські дії тернополянину загрожує обмеження волі на термін до 5 років. Вирішується питання про оголошення підозри.